Я знала, що там є це віконечко життя. Я її поклала. Я сказала, я за тобою вернусь. Я приїхала додому дуже пізно. Об одинадцятій ночі я пої... на, на останньому автобусі я приїхала. Чоловік, звичайно, запитав, де дитина. Я кажу, вона в лікарні, ми завтра поїдемо, її заберемо. Тобто я навіть не розуміла, що я зробила. Поки я вночі не прокинулася, щоб її годувати. Впала оця біліна, і я зрозуміла, що я натворила.
двадцятисемирічна Аліна Наумова із Кропивницького розповідає, як четвертого лютого вона залишила свою новонароджену доньку у віконці життя в пологовому будинку. Це її друга дитина, старшій Аріні чотири роки. Говорить, у пологовий поїхали з чоловіком забирати доньку наступного дня.
Вони її зареєстрували як підкинуту дитину. Ми потім звернулися у службу справи дітей в той же день, п'ятого лютого. Вони нам сказали, запевнили, що все буде добре, що ми на вашому боці, да, така ситуація склалася. Ми сьомого лютого вже подали документи до суду, тому що тільки через суд ми її можемо повернути.
Зі слів жінки, народила доньку двадцять четвертого грудня. Після пологів перебувала у важкому психологічному стані через хвилювання за чоловіка, що його могли забрати на фронт, а вона лишиться з двома дітьми. Старша донька хворіла, зникло молоко годувати молодшу. Аби впоратися, каже, телефонувала на гарячу лінію психологічної допомоги Міністерства охорони здоров'я. Їй порадили відпочити і прийняти розслабляючий душ.
Я почала боятися виходити на вулицю. У мене тремтіли руки, в мене тремтіли ноги. Я була дуже замкнута, я ні з ким не спілкувалась, я перестала їсти, я перестала спокійно спати. Були якісь тривожні дуже мислі, що щось станеться, якщо я вийду на вулицю.
Я себе також винив у цьому, не додивився, не прислуховувався, може, щось не те зробив. Ну, почав себе якось також корити за це. Перший місяць мені було дуже важко, та й наступ, ну, пару місяців то точно. А потім я розумію, що ми її заберемо, і все у нас вдасться, все у нас буде, то я стараюсь триматись позитивно.
Розповідає, суд першої інстанції дозволив їм бачитися з донькою. Служба у справах з питань захисту дітей подала апеляцію і їм заборонили приходити до доньки.
Кропивницьким апеляційним судом було скасовано ухвалу суду першої інстанції щодо визначення порядку зустрічей заявників з дитиною, підкинутою в віконце життя, оскільки не було встановлено судом першої інстанції факту батьківства, що ці особи є біологічними батьками дитини.
Начальниця управління з питань захисту прав дітей пояснила, потрібно встановити факт батьківства.
Ми завжди за те, щоб дитина перебувала в біологічній родині. Але ми, як посадові особи, маємо діяти в межах повноважень і у спосіб, визначений Конституцією, законами України. Закон передбачає певну процедуру от в таких випадках, коли дитина підкинута в віконце життя. Що тільки після встановлення факту батьківства така дитина може бути повернута батькам. Для того, щоб не відбувалася торгівлі дітьми, бо бувають різні випадки в практиці, на жаль.
Ось в цій палаті знаходиться наша Маргаритка, квітка Маргаритка. Ось ця прекрасна дівчинка, яка гарно розвивається, гарно їсть, реагує на іграшки. Прекрасна дитина, яка чекає повернення додому.
Четвертий місяць Маргарита живе в пологовому, де нею опікуються медсестри та лікарі. Вона має два свідоцтва про народження. Одне принесли батьки з прізвищем Мазур, інше з прізвищем Щаслива. Вдруге покинуту дитину реєструвала служба у справах дітей.
На даний час мама і батько приходять в лікувальний заклад, приносять харчування, приносять одяг і предмети догляду. При поступленні дитина доглянута, чистенька, нагодована, і нічого підозрілого, щоб могло б загрожувати життю дитини або здоров'ю, ми не, не відмітили.
У жінки після пологів відбуваються гормональні зміни, які можуть призвести до післяпологової депресії, пояснила психологиня Тетяна Самброс.
Можуть спонукати складні пологи, складний перебіг вагітності, може бути складні соціальні якісь чинники, це відсутність емоційної підтримки, фізичної підтримки, це відсутність фінансової підтримки, це в даний час це війна, імміграція і ось втрата стабільності. Все це може спонукати. Що потрібно робити? Не потрібно замовчувати, затримувати в собі. Можна звертатися за допомогою і потрібно звертатися, ну, перш за все, можна до сімейного лікаря, який зорієнтує чи надасть допомогу.
дванадцятого травня Аліна Наумова та Ярослав Мазур отримали ухвалу суду про проведення експертизи на визначення батьківства.
Якщо рішення буде позитивне, оперативно, ну там в межах місяця воно набере законної сили і батьки зможуть забрати дівчинку додому. Але знову ж таки це трошки розтягнуті в часі процедури. Я думаю, що займе загалом не менше ніж два місяці. Справа е, схожа мала місце у місті Львові. Там загалом у мами зайняло е, це з моменту звернення е, з позовом до суду до моменту Поки забрали дитину додому, зайняло сім місяців.
Поки чекають на повернення доньки, у квартирі зробили ремонт, говорить Аліна.
Головна мета, звичайно, повернути свою донечку, тому що я розумію, що я без неї, ну, у мене відірвало шматок серця.
Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.